Кладбище, де я в футбол грав в дитинстві, воно вже засипано тими друзями, з якими я грав в цей футбол.
Так от, пане Віктор.
Та ні, вони, мабуть, попадають, якщо ми прийшли в 15-му році, нам сказали: "Ви що, дебіли, що ви там робили?" Форма до сих пор висить, я її не носю.
Окей, я зрозумів. Дивіться, в мене брата, наприклад, в Нацгвардії також хлопцям не виплачували по декілька місяців зарплату. Хлопці, довго не думаючи, наняли адвокатів, відсудили в держави своє. Це по-перше. По-друге, без роботи ТЦК, так як ви колишній військовий, ви маєте розуміти, що не буде поповнення, скажімо так, бригад, доукомплектування бригад.
Шановний, поповнення бригад буде, якщо почнуть платити кошти. Люди пішли від чого?
Давайте я все ж таки, пане Віктор, давайте я все ж таки договорю, я вас вислухав, не перебивав, попрошу так само зробити.
Так, добре.
Буде доукомплектування. На жаль, на даний момент в Україні, <clears throat> Україна — це є правова держава, і багато хто не хоче дотримуватися законів, тому не йдуть
А які права в українців?
Прошу?
Які права в українців є? Ну, надра, ми приватизували хати по чотири рази.
Дивіться, права завжди є.
Переписали землю, поплатили налоги. Які права є?
Я дуже люблю, коли всі починають говорити про права, а от про свої обов'язки чомусь, ну, мало хто говорить.
А який в мене обов'язок? Я свій обов'язок, я то, що не должен був, я віддав.
Я розумію, я в загальному кажу, тобто, ну, як-не-як ви получали освіту, на жаль, у нас в Україні безкоштовна освіта, це дала вам держава.
А хто мені, а хто безкоштовно? У нас декан брав гроші за любу сесію.
Це ваша вища освіта. Як це безкоштовно? Дивіться, це ваша вища освіта, в школі ви получали безкоштовну освіту.
Ну як безкоштовно? В школі в мене мати вчителькою працює, я вам скажу, я матері задав питання. От ви, кажу, раніше, кажу, скільки ти класів випустила? Вона каже, чотири. Кажу, так ти, кажу, чотири класа дебілів випустила. Вона каже, чого? Кажу, ви ж казали, що Ленін хорошо, Сталін хорошо. Я сам стояв з автоматом. На мені почалась спілка піонерських організацій України і закончилась піонерія на мені. Якраз з мене галстук піонерський зняли, через тиждень спілка піонерів України стала. Ну, від цього нічого не помінялося.
Я трошки тупанув, ви трошки старший за мене. Ну, наприклад, я отримав безкоштовну освіту. Я говорю за середню освіту, це 11 класів. Також я міг безкоштовно піти в лікарню
полікуватися. Ну, як безкоштовно? Ви їздили в колхози яблуки собирати?
Я ж кажу, я народився за незалежної України.
А, ви вже за незалежної?
Так, я ж кажу, мені 33, я за незалежної України, на
А мені 43, 10 років різниця.
Так, так, от, тому так. От. Якщо я просто кажу свою все ж таки суб'єктивну думку, якщо українці зрозуміють, що вони крім прав мають обов'язки, в нас в житті трошки щось, можливо, зміниться. Можливо, трошки краще і жити в Україні почнеться. Бо всі привикли до халяви, а Немає халяви в світі.
Хвилинку. Я ось в наступному відео покажу, що таке.
Так, я все ж таки закінчу ТЦК.
Я тобі покажу в наступному відео, що таке халява. Це 2 гектара города, на яких треба, щоб спина репала, щоб заробити. А потім роздати волонтерам, які поцепляють всі медалі і будуть кричати, що вони самі круті, самі обалденні. А людям спасибо за це ніхто не каже. А чо так?
Так ніде людям дякую, ніхто просто так не каже.
А скажіть мені, пожалуйста, ви живете в правовій державі?
Так.
В військовий час? Ну, у нас реально ж війна.
Навіть військовий
У нас же не військовий стан, у нас реальна війна, де падають каби, фаби, вбивають людей. От якби ми, скажіть, будь ласка, якби ми з вами.
Дивіться, У нас не може, дивіться, я розумію, про що ви говорите, у нас не може бути введений військовий стан.
Ні.
Ну, тобто, от стан війни у нас не може бути введений.
А чому?
Пояснюю.
Бо ми не нападали. Та це бред сумасшедших людей.
Так.
Це бред сумасшедших людей.
Ні, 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 ні.
У нас кожен день гинуть пацани по 20, дивіться, на даний час гинуть, похоронили пацана 22,
Пане Віктор, я розумію, я розумію, Пане Віктор, дивіться, я за півроку
Віктор, Віктор, якщо ви не будете слухати опонента, я вас вимкну.
22 роки. 22 роки. Хорошо.
Пане Вікторе, пане Вікторе, дивіться, я за останніх півроку поховав 10 друзів.
Вимикай.
Чотири з них це були мої друзі дитинства. Я вам поясню, чому ми не можемо от ввести стан війни. Це тому, що дійсно ми не можемо його ввести, бо нам ніхто не оголошував війну. Путін назвав це СВО. Відповідно, в нього є маніпуляція.
Мені кажется, как тебя зовут?
Тоді треба Путіну дати, щоб отпразднував 9 мая.
Давайте я продовжу, пане Віктор.
Давайте дамо йому, хай на Красній площаді пройдуть танки, хай празднують.
Дивіться, я продовжу. Давайте я, пане Віктор, я попрошу. Дивіться, якщо ми, наприклад, зараз оголошуємо війну, всі ми чудово знаємо, яка пропаганда в Росії.
Це стає на військові рейки.
Ні, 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 навіть не все на військові рейки, це окрема тема. Ми не можемо все поставити на військові рейки. Якщо ми зараз оголошуємо війни, всі ми прекрасно розуміємо, наскільки пропагандистська машина.
А ви самі можете щось поставити?
Пане Віктор, дослухайте, будь ласка, до кінця. Ми всі розуміємо, наскільки класна пропагандистська Росії, це машина в Росії. І ви прикиньте, якщо вона почне діяти по цілій Європі з тезисом, що Україна агресор. І велика кількість європейського народу почне підтримувати Рашку, бо вони будуть себе виставляти як жертви, бо от нехороші українці напали на Росію, вони нам оголосили війну. Ви розумієте, ну не можемо це зробити.
Ты манипулюешь. На Россию напасть — это на ее территории, а вы считаете территорию
Правильно. Якби ми, якби ми, от скажіть, коли розпочинається війна?
Ні,
От війна розпочинається, як я знаю, я в армії срочку не служив. Ну як пам'ятаю по пам'яті, що коли російський солдат з оружием в руках переступив границю українську, це вже військове воєнне вторгнення. Це правильно чи ні?
Правильно. Я советский человек, я это подтверждаю. Потому что если б советскую границу кто-то перешел, все, это
І про що ми будемо розмовляти? У нас є військовий стан 11 років, і гибнуть хлопці в 22 роки. 11 років назад, йому зараз 22, йому було 11. Він не бачив ні школи, ні дитинства і пішов захищати Україну. Дальше що?
Я розумію, але це ж не вина українського народу.
А далі треба вибігати оці, я називаю їх групіровками. ТЦК, оббігати.
Пане Віктор, це не вина української влади, не вина українського народу, на жаль. Це вина Російської Федерації, її агресії і бажання знищити Україну і українців.
От дивись, друже, невозможно, я тобі так скажу, невозможно наїбати чоловіка, якщо він не ведеться на цю хуйню. Ми самі повелися на це все. Понімаєш?
Ми повелись.
Ну, повелися на це все. Нам 11 год уже по ушам їздить Європа вся з Америкою. Ми вам дамо, ми вам дамо. Балалайку, що дали. Пацанів хороним кожний день. Кожний день хороним. По всій Україні.
Тоді ви пропонуєте, дивіться, я поставлю питання, ви пропонуєте нам здатися.
Я кажу, що за 11 років вже можна було ядерну зброю свою зробити.
Це не так просто, як вам здається.
І стати. А ну як? У нас, я з Дніпропетровська, ще раз говорю. Я знаю, як розоружали Павлоград, вирізали це все.
Пане Віктор, це не так просто. Дивіться, ми максимум можемо зараз зробити грязну зброю.
Я розумію, про що я кажу.
Ну, тобто, оцю грязну бомбу можемо зробити. Максимум.
Зараз ми ложимо ресурс, цвіт української нації, молодих хлопців, які не бачать ні сім'ї, ні дітей не було ще, нічого. Ви розумієте це чи ні?
Я це чудово розумію.
І вже 30% України вже захоплено. Хто розмінував Чонгар? Давайте поговоримо, він був замінірований. Хто це зробив? Росія прийшла, розмінірувала? Ні.
Нагадайте, будь ласка, мені, Сальдо був губернатором, це кажу губернатором, керівником Херсонської області, так?
Це зробили наші ж. Хто-хто?
Сальдо.
Я їх, ну, вони мені не цікаві, я не знаю, хто це.
Колаборант.
Губернатор Херсонской.
Колаборант. Скажу вам більше, Херсонське ТРО підготовлював
А скажіть, а хто такий ухилянт?
Людина, яка отримала бойову повістку і по ній не явилася, і людина, яку визнав суд ухилянтом від військової служби.
А поліція, прокуратура, СБУ, це хто по-вашому?
Добре, ви, можливо, не знаю, чи в курсі, чи ні.
Ні, підождіть, вони давали присягу народові України?
Звісно, давали.
А чого ж тепер покровські менти ховаються в нас в Петропавловці, скажіть мені?
Дивіться,
Так само, як і донецькі потікали.
Давайте я вам Дайте я вам, будь ласка, відповім, пане Віктор. Я ж, ну, хочу відповісти, ви не даєте. Дивіться, наскільки я в курсі, в структурі НГУ, тобто Національної гвардії, знаходиться два батальйони, повністю укомплектовані поліцейськими.
Я розумію наступну тезу, це буде депутати. Навожу вам приклад. Мій земляк з Тернополя Олег Барна загинув на війні. Пішов добровольцем.
А де ви зараз знаходитесь?
В Україні.
Ні, ви військовий?
Ні, ні, я не військовий, я так. Чисто в тіктоці посидів.
Як? А, ні, я просто, якщо ви військовий, там.
Я вибачаюся, Вікторе, можна конкретно? Я діючий військовий і от це все слухаю. Можна конкретику? Що ти пропонуєш?
За що іменно?
Я оце хотіла
Ми ж розмовляємо за ТЦК.
Ну, за всю війну, от війна у нас іде, ТЦК, поліція. Я коли приїхав перші дні в Київ, поліції взагалі не було. Вони появилися через пару місяців.
У нас теж така була.
Це все прекрасно знаю. Що ти пропонуєш? От ти говориш, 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 і давай якесь закінчення. От що ти бачиш? Як ти бачиш?
Як я бачу?
Так.
Я вже ніяк не бачу. Я вже не бачу ніяк.
Ну, наша оця розмова така тоді зараз. Це, знаєш, ми називаємо, дивися, ми називаємо це попаяло.
Яка? Ну, мені задали питання за ТЦК.
Люди попаяло, кого більше, кого менше, розумієш? Якщо є свідомість, людина може тримати зброю і обороняти державу, вона це робить. Розумієш, ти зараз не можеш. Я вдячний тобі, що ти був, я зараз знаходжуся, розумієш? Якийсь розбрат кидати в нашу структуру, це не варто. Обговорювати, що скільки пацанів гине, я думаю, що ми самі бачимо.
Я не за те, я ж, ми ж, Підождіть хвилиночку.
Озвучувати тим більше.
Задали питання за ТЦК. Ну, хто в ТЦК? Багато ви бачили ТЦК?
Значить Так, хто такі в ТЦК? На сьогоднішній день я був в ТЦК. 95% це хлопці, які прийшли з бойових і працюють в ТЦК.
Це може у вас так.
В нас так? Ні, в нас так. В Київському, будь ласка, Солом'янський.
Пан Альфа, Пан Альфа, дивіться, Пан Альфа, я до вашого додам, наприклад, структура ТЦК по всій Україні це всього лише 48 тисяч 500 людей займає.
Я прийшов, де я оформлявся. Я вибачаюсь, я договорю. Віктор, от особисто був в Солом'янському.
А как тебя зовут? Подожди, как тебя зовут? Альфа.
Мене Анатолій.
Анатолий, Толик. Послушай, у меня есть знакомый тоже, он по ротации пришел, да, из-под Харькова. И я ему говорю: «Ну а что ты в ТЦК не идешь?» Он говорит: «Так как туда пройдешь, говорит, туда надо бабки, говорит, охрененные, говорит, чтобы туда взять».
Ще раз, ще раз, не треба мені розповідати всякі казки. В 24-му...
Давай, подожди, давай, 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 давай так, чтобы я тут не говорил, чуешь, чтобы я тебе
Не треба це обговорювати. В 24-му, кінці 24-го року ми вийшли з Ізюма в Барвінковому. Я проходив ВЛК, мене визнали необмежено придатним. Значить, на роботу в ТЦК. По своїй професії, скажімо так, я почуваю себе добре, але документально, да, я обмежено придатний. Я написав рапорт, я далі відновлюся на бойову посаду. Все, в ТЦК я себе не бачу. Розумієте? Я так само можу виконувати і в ТЦК згідно тих документів.
Скажіть, а то Я забув, а скажіть, а коли розпочалась війна?
Зрозумійте правильно.
Ну, не війна, а як воно називається?
Повномасштабне вторгнення.
Війна між Україною і Росією почалася 400 років назад.
А, хорошо. Я не беру 400 років назад. Ми ж не будемо ділити.
14-й рік. Початок 14-й рік.
Правильно.
26 лютого 14-го року.
А чому патріотами стали в 22-му і в 23-му році? Поясніть мені, будь ласка.
А ви, напевно, не чули про таких хороших людей, як, наприклад, Тарас Хаммер, які з 14-го року воювали. Вам поголовно всіх з ПСДУК називати?
А меня можно сказать?
А ви знаєте їх лично?
Хаммера знав особисто.
Особисто.
Меня можно пару
У нас просто суржик. У нас просто суржик, так що як, як можу, так і
Віктор. Віктор, дуже багато хлопців було в АТО, хто пішов. Розумієте, в той час можливості такої, скажімо, Віктор, як ти маєш зрозуміти, в нас не було в той час армії.
Я розумію, комбата нашого судять.
Воно все трималось на добровольцях. Сьогоднішня війна повномасштабна тримається чомусь на волонтерах.
На чому? На чому тримається сьогодні?
На волонтерах.
На людях тримається. На людях.
А волонтери не люди?
на простих людях.
А люди, волонтери не люди?
Подождіть, багато волонтерів заробили гроші і потікали. Ну, ви ж розумієте?
Ну, Ви, перепрошую, два пани військових, два пани військових.
Багато фейкових волонтерів, яким скидали.
Я хочу ж додати. Ви як військові маєте розуміти, що бюрократія в нашому війську, вона шалена. І відповідно, якщо щось хочеш отримати від влади, на це йде час, тому що бюрократія страшенна. А волонтери це можуть достати набагато швидше, і воно до тебе поступить набагато швидше по часу. Відповідно.
А я вот думаю, что знаешь из-за чего? Из-за того, что потікали всі патріоти, потікали за границю і там сидять.
Дивись. Так, дивись, ти СРСРовець, сиди тихо і не влазь в розмову дорослих людей.
Тихо, Думку не маю, чи що?
З Німеччини, будучи любителем Радянського Союзу, ні.
Я хочу, щоб не гибли люди. Що ти меня...
На рашку.
Віктор, вихід, я вибачаю.
Забрати поліцію.
Віктор, давай, я хочу почути вихід. От давай, от кінцевий твій, як це має закінчитися, як це, що це має статися?
Тепер я не бачу виходу. Я бачив вихід в 2014 році. Я бачив вихід. Якби всі українці піднялися в 2014 році, а там би війна закінчилась би на Донбасі. А всі лежали, яйця чухали. А в 22-му, коли почали забирати їхніх дітей, всі стали патріотами. У нас волонтерів не було. У нас волонтером була тільки Ромкина мамка. Це вона передавала з Новомосковська нам ящик печення і ящик що, конфетів там.
Добре, Віктор, тоді в мене до тебе велике прохання.
Ну, такого.
Якщо ти не бачиш зараз виходу, будь ласка, ну от не розказуй нам, як воно буде далі і що ми маємо робити. Будь ласка.
Так я бачу, що селить людей нігде, пацанів нема де селить. Приїжджають військові.
Найдуть, найдуть. Я знаю цю проблему. Я прекрасно знаю, бо знаю. І ти знаєш, напевно, що я знаю. Але нема безвихідних ситуацій і найдуть. Продовжить, буде логістика збільшиться, неважливо, все знайдеться і все буде. Розумієш, отакі наші розмови між українцями, вони є, ну це фігня повна. Ну, реально фігня. Тут такі панчаки, Панчаки, блядь, заходять, ще оте гниль заходить, розумієш, вони створюють вже, вони вже наростають, наростають, наростають.
Толя, ти не думав, Толя.
Розумієш? Як їм на Україну насрати.
Ну, от мене товариш бігає по поліціях, по цьому там, розказує проблеми. Та всім насрать, всі тільки лайки ставляють. А як кинув, машина поламалася, зразу ніхто, 20 тисяч підписників, ніхто не знайшли 20 тисяч чи 40 там на ремонт.
Віктор, мене Дуже радує, що більшість українців це одне ціле, розумієш? Як люди працюють в тилу, як волонтери, як військові і так далі.
Я щось показую, як військові приїхали, от патріоти теж, вибач мене за слово, і отут зробили срач.
Віктор, мені Дуже сумно це дивитися. Я за це так граю, розумієш? Ти навіть собі не представляєш. У мене кишені, коли я йду курю, от як курець, я курю, у мене кишені повні от збоку в штанах, повні бичків. Тому що я не викидаю, розумієш? Я викидаю в штани, в карман, а потім в сміття.
Я перепрошую, а відколи патріотизм свідчить про Виховання людини?
це одиниці. Так я хотів і сказати, що патріотизм починається з бичка в кармані.
Дивіться, відколи патріотизм свідчить про культуру і виховання людини? Виховання і культура людини — це зовсім інше, ніж патріотизм.
Ні, це все одне й те саме. Це все одне й те саме.
Ні, це зовсім різні речі.
І патріотизм, і виховання людей. От зараз Україна виховала націю патріотів.
Дивіться, Дивіться, я вам можу навести приклад. Технік може бути максимально вихованою людиною, але він, сука, ностальгує за Радянським Союзом і хоче вернутися в Радянський Союз. Патріот? Ні. Але вихований.
У нас в країні є проблеми.
Мне просто грустно, понимаешь, мне грустно, что умирают люди.
Ми говоримо про ці проблеми.
Вот и все, ничего не хочу. Смотри,
Але ти хочеш в Радянський Союз,
Так хай Росія не бомбить і люди не будуть умирати.
А що я зроблю?
Зараз по Новопавловці по 20 кабів і фабів прилітає в день.
Чуєш? Чуєш, Виктор, что я зроблю?
В день.
Допустим, я поговорю с россиянами, я с ними говорю, они мне говорят, заткни, заткни точно так же, как и вы, говорят, свой Советский Союз в жопу, мы закончим то, что начали.
Маленький гвинтик, що ж я зроблю?
И все, и что, и что?
Технік, ти розумієш, ти ходиш з паспортом країни, в яку в кришку гроба в 95 забило останні цвяхи.
Правильно, а кто забил?
Ти живеш там, а ми живемо зараз тут. Розумієш?
Ну, забило точно те покоління, яке
ти
Я понимаю, если бы Украина не была мне родной,
те покоління, яке до сих пор голосує за Юлію Володимирівну Тимошенчиху, от забило гвіздки те покоління, яке за гречку і за сахар продалося. Тоді, як голосували за Януковича, я знаю, як моя бабушка покойна казала.
Тому я пропоную, тому я пропоную заборонити, тому я пропоную типу, заборонити голосувати людям старше 55 років.
Не перебивайте.
Добре, добре.
Дякую, добре, що я ще туди входжу.
Я ж сказал, это все закончится, когда все мы помрем. Вот так вот, все послесоветские люди, все помрем. Все, тогда все.
А дійсно, це буде набагато краще жити в Україні.
Віктор, Віктор,
Дивіться, можна хвилинку?
Тому що ваше совкове трошки мішає.
Не могли дотерпеть, мы бы сдохли сами, и уже никакой войны б не было. Все.
Так, але би в Радянському Союзі. Пане Альфа, дивіться.
Віктор, тобі 43,
Так.
мені 48. От зараз через пару місяців, якщо дай Бог доживу, буде 49.
Доживеш, доживеш, так і повинні жити.
Бо мушу дожити, да. Розумієш? Ну от і ну, про що ми говоримо?
Пане Альфа, я вам поясню, чому він так ностальгує за совком. Він просто любить мертвечину. Це от як то кажуть.
Та ні, мені Ні.
Самое, не грузи, слышишь?
Просто мені деколи дружина закидує, що я лишився в 90-х. І я виправляюся і живу в два, вже стараюся в ногу йти з часом. А деколи так само лишаюся.
Робота, що поліції, що ТЦК для нас зараз важлива, тому що як не як поповнюються бригади. Так, я розумію, що є прийоми з мобілізацією.
А чого ви, йдіть в ТЦК тоді працюйте. Чи в поліцію.
Окей.
Чому ви не підете?
Я, наприклад,
Я все ж таки хочу продовжити думку. Це потрібна штука, тому що, наприклад, якщо я візьму свій Тернопіль, у нас нехватка поліцейських дійсно. Якщо я не помиляюся, умовно місто мільйонів.
Стоп, стоп, стоп. Стоп, файне місто Тернопіль і поліція дуже знайомі.
Ну,
От самої гіршої, напевно, поліції в Україні я не бачу.
Та ви що смієтеся?
От раніше коли гуглиш і даєш
Чесно
Та ви що, ну,
запитання в гуглі, що таке міліція, що таке поліція, то міліція — це орган для защиты.